Казка "Попелюшка". В одного заможного й доброго пана була дочка. Залишившись удівцем, він змушений був знову одружитися. Разом з мачухою в будинку оселилися і дві її дочки, такі ж злі та сварливі, як їхня мати. Мачуха відразу зненавиділа падчерку та звалила на неї найбруднішу хатню роботу. Зведені сестри дівчини жили в розкошах та лінощах. Вони цілими днями розважалися, вбиралися та міряли прикраси. А бідна падчерка в цей час готувала їжу, носила воду, прала, мила підлогу та посуд, доглядала сад. Увечері дівчина сідала в куточок біля каміна просто в попіл. Через це її прозвали Попелюшкою. Одного разу в королівському палаці вирішили влаштувати бал, на який були запрошені всі знатні й заможні люди. Запрошення отримали й сестри Попелюшки. Дівчина теж хотіла потрапити на свято, але мачуха заборонила їй навіть думати про це. Попелюшка дуже сумувала і плакала через свою нездійснену мрію. Раптом усе навколо засяяло, і перед дівчинкою з'явилася добра фея. Не плач, Попелюшко, сказала вона, ти обов'язково поїдеш на бал. Фея змахнула чарівною паличкою, і стара сукня Попелюшки перетворилася на нову. Гарбуз став золоченою каретою, миші білосніжними конями, а гладкий щур елегантним кучером. Тепер ти можеш їхати на бал, сказала фея Попелюшці. Але пам'ятай, чари триватимуть тільки до півночі.
О дванадцятій карета стане гарбузом, коні мишами, а кучер щуром. Сукня перетвориться на лахміття. Прощавай. Бал був у самому розпалі. Коли принцу доповіли, що приїхала прекрасна невідома принцеса, всі завмерли, здивовані красою незнайомки. Принц відразу запросив гостю до танцю. Попелюшка танцювала так легко, що всі замилувалися нею. Принц не відпускав дівчину від себе та протягом усього вечора не зводив з неї очей. Раптом Попелюшка почула, що годинник пробив чверть до дванадцятої. Вона швидко попрощалася з усіма і втекла так стрімко, що ніхто не зміг її наздогнати. На сходах, що вели до саду, вона спіткнулася і загубила свій кришталевий черевичок. Принц був невтішний і наказав розшукати її. Двірські роз'їжджали всім королівством і приміряли кришталевий черевичок усім дівчатам. Нарешті черевичок потрапив до своєї власниці. Принц упізнав у бідній дівчині свою кохану. Вони одружилися і прожили довге та щасливе життя.